Вітаємо на Суспільному. У дві тисячі сімнадцятому році Кабінет міністрів України прийняв постанову про порядок надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Під час повномасштабної війни отримання такого статусу є доволі актуальним, і тому ми розповідаємо сьогодні, як це зробити. Спілкуємось із соціальною працівницею благодійного фонду «Рокада» Юлією Пашковою. Вітаємо вас, пані Юлія.
Доброго дня.
Отже, насамперед розкажіть про деталі цієї постанови. Вона була прийнята ще у дві тисячі сімнадцятому році.
сімнадцятому, так.
Ми говоримо про це вже у дві тисячі двадцять четвертому. Чому зросла актуальність і ми звертаємо увагу на таку можливість сьогодні?
Власне, у дві тисячі сімнадцятому році, у квітні місяці, Кабмін затвердив порядок встановлення статусу дітей, постраждалих від воєнних дій та збройних конфліктів. Але до цього часу постанова проходила кілька редакцій, і, власне, остання редакція, яка відбулася символічно першого червня минулого року, стала таким поштовхом до зацікавленості нею багатьох людей в Україні, зокрема внутрішньо переміщених осіб, котрі оселилися, як ви знаєте, у різних областях України на безпечних територіях, в тому числі і на Волині. Редакція червня дві тисячі двадцять третього року більш чітко і більш детально окреслила пункт шостий із переліку тих підстав, завдяки яким присвоюється статус дитини, постраждалої від воєнних дій. Йдеться про психологічне насильство. Йдеться про те, що будь-яке переміщення дитини примусове із її постійного місця проживання, втрата при цьому батьків, офіційних опікунів чи рідних, проходження блокпостів і так званих фільтраційних центрів чи таборів, різка зміна місця проживання – це є підставою вважати чи класифікувати, скажімо, ці дії як психологічне насильство над дитиною. Тому такої популярності набуло визначення статусу дитини, постраждалої від воєнних дій, на основі психологічного насильства. Так, там існує ще багато інших підстав для присвоєння цього статусу, і вони доволі жорсткі і складні. Це і вбивства, і каліцтва, це залучення дітей до збройних формувань та участь їх у воєнних діях, це викрадення та примусове виселення дитини за межі України, це примусове утримання дітей, в тому числі і в полоні. Звичайно, на території Волинської області таких випадків зафіксовано не було. І, на щастя, ми не фіксуємо їх серед приїжджих людей.
Адже наша організація як партнер управління Верховного комісара з питань біженців ООН повинна щомісяця інформувати ООН про те, чи є у нас такі випадки грубих порушень прав дітей. Окрім психологічного насильства, наразі ми не маємо підстав інших для присвоєння такого статусу і для звітування перед ООН.
Ви сказали таке слово «популярність». Тобто зараз є звернення до вас як до соціальної працівниці щодо отримання цього статусу. Чи маєте якісь, можливо, більш конкретні цифри? Чи скільки до вас звернулося людей, чи скільки вже отримало?
Так сталося, що у жовтні місяці ми на своїй сторіночці нашого благодійного фонду у Фейсбуці написали коротеньку інформацію про те, як присвоюється статус дитини, постраждалої від воєнних дій. І до нас просто почали надходити сотні дзвінків від внутрішньо переміщених осіб з усієї України із запитаннями, як це зробити. Ми детально вивчили цю тему і по мірі можливості усім надали консультації. Проконсультували соціальні працівники нашого фонду приблизно двісті людей за два місяці, жовтень і листопад, коли був найбільший попит на ці консультації. Ми надавали їм інформацію про те, куди їм спочатку звертатися для того, щоб отримати цей статус, і як це зробити, якщо раптом існують відмови у наданні такого статусу.
А чи були відмови?
На жаль, ми мали зворотній зв'язок від внутрішньо переміщених осіб з інших областей України, і ми дізнавалися про те, що з певних причин у такому статусі їм було відмовлено. Присвоєння цього статусу покладено на виконавчі органи місцевого самоврядування, можливо, десь не так трактували законодавство, можливо, десь ще не були готові до його надання. У Волинській області взагалі відмов наразі не було.
Області.
Єдина така невеличка неприємність, з якою ми зіткнулися за інформацією наших внутрішньо переміщених осіб, що у деяких сільських громадах їм не змогли надати такий статус через відсутність у штаті служби в справах дітей, яка повинна надавати висновок щодо оцінки потреб родини у соціальному захисті, штатного психолога. Але постанова дозволяє залучати до цієї роботи психологів, клінічних психологів, практичних психологів і навіть психіатрів з інших установ, закладів області і, можливо, навіть за межами області. Тому ми сподіваємося, що ці питання будуть розв'язані і проблема вляжеться, і навіть сільські громади зможуть спокійно присвоювати статус такий діткам, які переїхали до нас із областей, де тривають бойові дії.
Розкажіть, будь ласка, далі про процедуру. Яку процедуру потрібно пройти, що потрібно надати, які підтвердження можливо, і насамперед, куди найперше звернення повинно бути для того, щоб зафіксувати бажання батьків, так, наміри отримати такий статус для дитини.
У Волинській області громади йдуть двома шляхами і двома процедурами присвоєння цього статусу. Більшість із громад все-таки використовують звернення через ЦНАП. Туди ж відразу батьки або офіційні представники дитини, або сама дитина подають копії документів, які посвідчують їх особи, додають, можливо, інші документи, які там передбачають теж підтвердження цього статусу, і таким чином ЦНАП потім звертається до служби в справах дітей або Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які проводять оцінку потреб родини у соціальному захисті. В оцінці потреб родини або особи вони вже вказують наявність факту психологічного насильства, пережитого під час евакуації дитини. Друга категорія громад все-таки відразу пропонують батькам і їх дітям звертатися до служб у справах дітей, адже це саме ті виконавчі органи, які згодом готують не лише пакет документів на дитину, а й рішення виконавчого комітету місцевої ради, яке є основним документом, що засвідчує присвоєння статусу.
Пані Юлія, розкажіть, з якого віку дитина самостійно може звернутися за отриманням статусу і хто, окрім батьків, може бути ще законним представником дитини?
Статус надається дітям до вісімнадцяти років, і з чотирнадцяти років вони можуть це, це зробити уже самі. А, щоправда, ми знаємо випадки, коли шістнадцятирічні діти самостійно звертались та отримували такий статус, але передбачається, що будь-який громадянин України, який отримав перший свій паспорт, може спокійно йти в ЦНАП чи в службу в справах дітей за отриманням такого статусу. Звичайно, війна внесла в корективи в сімейне життя багатьох родин українських, і багато дітей у нас прибувають без офіційного опікуна, тобто без мами, без тата, а переважно з дідусями, бабусями, тітками, рідними сестрами і так далі. Власне, ці люди також можуть представляти інтереси дитини у присвоєнні статусу дитини, постраждалої від війни та збройних конфліктів. Тому що вважається, що це може бути опікун, який і офіційний, і який такий за звичаєвим правом представляє дитину.
Родич, тобто.
Родич, так, близький родич. Крім того, Є випадки, коли діти проживають у медичних або освітніх закладах інтернатного типу, і тоді про них піклується представник цього закладу, який теж має право подати заяву і потім подати свої персональні дані і згоду на обробку інформації, і від нього буде прийнята заява на встановлення статусу дитині.
Олександра Ломака, працівниця благодійного фонду «Рокада», оформила своїм дітям статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій. І далі вона ділиться своєю історією, як це було і чи складно зробити такий крок.
Я багатодітна мама, я являюсь В П О, я переїхала з Миколаєва з дітками. Спочатку в Ковель, в Ковелі була, а потім знайшла роботу в Луцьку і переїхала з дітками в Луцьк. Троє дітей, у мене двійняшки, п'ять років, і син дорослий, навчається в інституті, йому вісімнадцять років. Статус отримали тільки маленькі дітки, тому що коли почалася війна, то моєму вже сину було вісімнадцять років. Пакет документу – це мій паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження і довідки В П О. Коли в ЦНАПі заповнила заяву про надання цього статусу, потім к нам додому прийшов соціальний працівник, мабуть, психолог, він заповняє такий акт. Після цього видається цей статус. Були в Миколаєві півроку, а після цього ми переїхали. Поки що цей статус, на жаль, нічого не дає. Ну, будемо сподіватися, що приймуть якийсь закон і будуть якісь привілеї для цих діточок.
Відповідно до чинного законодавства, батьки приходять із своїм паспортом, свідоцтвом про народження дитини, подають у нас заяву і обов'язково довідка для внутрішньо переміщених осіб. Це ті е, мешканці, які постраждали або де ведуться бойові дії. Для цього в нас подаються документи. Відповідно, ми спрацьовуємо на дві служби. Це служба у справах дітей розглядає дану послугу і приймає рішення. І передається документи для Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, які проводять акт обстеження житлових умов або обстежують певну сім'ю. За дві тисячі двадцять третій рік, двадцять четвертий, до нас звернулося майже триста таких осіб, які отримали статус дитина війни. І зараз на рівні місцевого самоврядування нашої територіальної громади розглядається питання про те, що такі пільги будуть отримувати і діти членів сім'ї загиблих, і членів родин, де батьки пропали безвісти. Поки що ніяких матеріальних доплат, виплат, компенсацій дані сім'ї не отримують.
Пані Юлія, декілька слів про процедуру. Як відбувається спілкування із психологом і чи потрібна якась спеціальна кваліфікація для людини, яка буде встановлювати ось ці обставини, в яких перебувала дитина?
Спеціальних якихось навичок людині не потрібно, окрім професійності у своїй сфері, тобто психології. Зазвичай оцінка потреб родини у соціальному захисті проводиться не однією людиною, а комісійно. Такі комісії створюють органи опіки та піклування. Вони відвідують родину на дому, спілкуються з батьками, спілкуються з дитиною, розглядають, можливо, інші документи, які підтверджують чи хвороби, набуті внаслідок цього переміщення, чи втрати рідних і близьких, чи втрати майна, житла і так далі. І тоді висновок підписується також комісією у складі кількох людей і розглядається ще на засіданні органу опіки і піклування. Після цього надається висновок уже для засідання виконавчого комітету місцевої ради.
Пані Юлія, що дає цей статус? Чи дає цей статус пільги, грошові виплати, якусь іншу допомогу дитині, яка його отримала?
Статус дитини, постраждалої від воєнних дій та збройних конфліктів, потребує, напевно, найбільше уваги наших законодавців, адже він ще досі не передбачає конкретних і якихось значущих пільг та преференцій для таких дітей. Відомо, що він точно визначає безоплатне харчування дітей у навчальних закладах будь-якого типу та власності, починаючи від дитячого садочка і закінчуючи професійно-технічними учбовими закладами. Крім того, оскільки він присвоюється все-таки місцевими органами влади, то кожна громада ще самостійно визначає пільги для таких діток. Наведу приклад Чернігівщини. Це ми отримали таку зворотню інформацію від наших бенефіціарів про те, що, наприклад, там дітки, які мають такий статус і навчаються онлайн через часті обстріли і тривоги, отримували планшети для навчання. Наприклад, у Нововолинській, нашій вже Волинській громаді, коли формується порядок надання внутрішньо переміщеним особам житла для тимчасового проживання, він відбувається за бальною системою. По два бали на кожну дитину додається тій родині, у якій дітям встановлений статус дитини, постраждалої від воєнних дій. Тобто в кожному місті це щось своє. Хтось може надавати таким діткам безкоштовний проїзд у громадському транспорті, хтось безкоштовні якісь медичні огляди чи медичні, медичне лікування. Поки що це визначено на рівні громад, але у У Верховній Раді точно на розгляді перебувають проекти постанов щодо встановлення таким дітям інших пільг, які би були пов'язані з оплатою комунальних послуг, з безкоштовним навчанням у вищих навчальних закладах і так далі.
Тобто на сьогодні допомогу надає місцеве самоврядування, якщо є такі можливості, але державних пільг іще наразі нема.
Наразі ще немає. Хоча передбачається у майбутньому і виплати так, такі ж, як дітям війни, які а, вважаються дітьми війни Другої світової, передбачається також і а, грошові компенсації певні. Так.
На вашу думку, як соціальної працівниці, чи варто зараз батькам займатися цим питанням, оформлювати ось цей статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій, оскільки державної допомоги, грошових виплат наразі немає?
Це питання поставало майже в усіх, хто до нас звертався. Ми маємо приклад е, територій, на яких проживає постраждале населення, і там масово оформлюють цей статус. І люди навіть розповідали, що на Сумщині е, черги формувалися о четвертій ранку до служби в справах дітей або до ЦНАПу, і або потрібно було записуватися на кілька місяців вперед на е, ось цей документ оцінка потреб родини. То усім внутрішньо переміщеним особам, які зараз перебувають на Волині і підпадають під встановлення цього статусу, ми рекомендуємо в обов'язковому порядку зараз це зробити. Крім того, я як працівник міжнародної все-таки організації дуже радію з того, що ця постанова існує, адже ось ці причини для встановлення статусу дитини, постраждалої від воєнних дій, це фактично перелік шести грубих порушень проти прав дітей, які визнані усім світом. Тобто це світова практика. І нам потрібно просто їх фіксувати. Можливо, це не стільки те, що ми можемо відчути, так, доторкнутися до нього зараз, але це точно крок до нашого відродження і до нашої відбудови. Як на мене, встановлення такого статусу, фіксація порушень прав дітей, фіксація порушень нехтування загальнолюдськими цінностями, фіксація вкраденого дитинства, будемо говорити правду, у наших дітей, це надважлива робота, яку ми просто пред'явимо після нашої перемоги.
І це не стільки а, нинішні, нинішні преференції, як теперішній крок до майбутнього.
Дякую вам за розмову, пані Юлія. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із Юлією Пашковою, соціальною працівницею благодійного фонду «Рокада», і говорили ми про можливість отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Дивіться Суспільне. До зустрічі!